двісті п'ятдесят сім народних обранців проголосували «за». Чому давали голоси, у коаліції пояснюють.
Цей закон перший раз буде говорити про те, або, скажімо, в тестовому режимі покаже, куди будуть, в яку сторону хочуть розвиватися наші політичні партії. Або в сторону політиків, або в сторону бізнесменів. Оце буде серйозно.
Виборець буде визначати, яке місце людини в партійному списку. Тільки перше місце є так званим захищеним місцем. Всі інші, починаючи з другого і далі, якщо ви подолали п'ятивідсотковий бар'єр, розставляються виборцями, а не партією.
Немає злочинної е, мажоритарки, що партії відповідають за тих людей, яких вони ведуть. Ми все-таки вибороли те, що немає блоків, за яких, за якими можна було також заховатися.
Ключовими є насправді з десяток правок. Частина з них, як на мою думку, абсолютно не відповідають ідеї відкритих списків. Наприклад, «Батьківщина» запропонувала, що там до трьох осіб партія в будь-якому випадку отримує в списку. Ну, які це тоді відкриті списки? Це закриті списки, хоча й в невеличкій кількості.
Політаналітики вже виступили з оцінками нового документа. Заявляють, це краще, ніж було, бо є, наприклад, норми гендерної рівності. тридцять відсотків списку мають віддати жінкам. По-друге, у великих містах мерів можуть обирати у два тури. Також прописаний механізм відкликання як депутатів місцевих рад, так і голів. Але за великим рахунком новий закон гірший, ніж те, що хотіли б мати.
Якісного представництва виборців цей закон не дозволяє отримати у місцевих радах. Разом з тим є деякі позитивні тенденції, які, ну, такі, можна сказати, це ложки меду у бочці дьогтю. От, вони трошечки прикрашають. Ну, наприклад, вибори мерів великих міст, наприклад, трошечки кращий механізм відкликання депутатів. Але разом з тим, я думаю, що це не суттєво покращує законопроект, і, в принципі, це не є та реформа, яку нам обіцяли. Ну, цього разу не вдалося добитися відкритих списків.
Не промовчали і ті, хто рахуватимуть голоси виборців. Зокрема, заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера заявив, крокуємо не туди. За таким документом чотири роки тому, наприклад, обирали законодавчі збори в Росії.
Депутати коаліції за проєвропейський вибір України тішаться, як малі діти, що сьогодні протягнули у Верховній Раді закон про місцеві вибори, який фактично застосовувався на виборах до законодавчих зборів Санкт-Петербурга дві тисячі одинадцятого року. Для наших депутатів нема прогресивного досвіду Польщі, Латвії чи Фінляндії. Їм миліший досвід Росії. Невже наш народ після Революції Гідності заслужив отримати від Верховної Ради подарунок у вигляді секонд-хендового імпортованого з Росії закону про вибори? Стидоба та й годі.
Нагадаємо, всього до парламенту подали чотири законопроекти, з них тільки три потрапили до сесійної зали на розгляд. Але той, що пропонував по-справжньому відкриті списки, народні обранці не підтримали. Наталка Гордус, на часі новини.